Розпаковка з Аврори на суму чотириста п'ятдесят три гривні. Перший лот — це ось такі серветки, двадцять чотири штучки. Коштували десь гривень сімнадцять. Кухонні використовую для вологого прибирання і не тільки. Така приправка, будемо робити нагетси або ось такі курячі ніжки. Теж гривень двадцять коштувала. У магазинах, таких як Фора або А Т Б, ціна значно вища, десь гривень п'ятдесят. Тому взяла, буду пробувати. Губка для взуття. Вічно ходжу з засраним взуттям, хоч приведу порядок, щоб не позоритися. Хазяйки мене зрозуміють, це у нас така формочка для випікання бісквітів. У мене є така, але єдиний мінус фор-, формочок з Аврори те, що вони швидко вбирають колір, колір їжі, яку ти готуєш в них. Тому я вирішила поновити за сімдесят гривень. Нормально. Далі. Ну, якби двадцять шість років, вже пора, пора купляти таку штучку для сортування ліків. Були тільки в одному кольорі, ціна не пам'ятаю яка. Ну, по акції. Ось такі от. Легко закриваються, відкриваються. Будемо тестити. Далі. Ручка звичайна, гелова. Добре пише. Що ще про неї можу сказати? Далі. Ось такі губки. Ні, не губки. Спонжики. Спонжики для макіяжу. У мене всі засрані в косметичці, тому вирішила поновити. І ціна досить непогана. п'ять, ні, не п'ять, чотири штучки за п'ятдесят гривень. Ще фігня. Стікери для блокнотів. Їх там була дуже безліч, величезна кількість. Я вибрала ось такі в блокнотик, щоб нічого не забути, записати. Далі. Блокнотик тридцять дев'ять гривень. Це взагалі мізерна ціна для блокнотика. Я обожнюю блокнотики. У мене вже є, але я купила ще один. Знадобиться. Ще стікери.
Тут без коментів. І пластилін дитячий. Це у нас набір для ліплення з повітряного пластилина. Я вже з нього ліпила, а це купила племінникам своїм. І набірчик також для ліплення. Також племінникам на подарунок. Ось така розпаковка, чотириста п'ятдесят три гривні. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайк.